Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся на одному із панорамних місць в місті Анкона, на пагорбі. Із цього місця можна бачити порт і Адріатичне море. На пагорбі знаходиться фортеця, яка зараз реставрується. Ну тут, бачите, дерева і фортеця не видно. Фортеця досить велика. А тут внизу, бачите, такі рощі, де часто співають пташки. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники, мої друзі. Число моїх підписників наближається до тисячі чоловік. Так, на сьогоднішній ранок дев'ятсот п'ятдесят п'ять підписників. Але, на жаль, дуже багато людей дивляться мене, вас майже тисячу п'ятсот чоловік, але не підписані. Мені дуже шкода. Для того, щоб розвивався мій YouTube канал, я потребую вашої підтримки, вашої допомоги. Так як YouTube канал не просуває нові канали з невеликою кількістю підписників. Я вже не раз знімала відео із цього місця і люблю тут бувати. Хто вперше на моєму YouTube каналі, я кілька слів розкажу. Так, ви бачите, п'ятигранна будівля. Е, називається на італійській слові моло. Ну, моло – це фортеця. Ще є старовинна назва. Тут був шпиталь, медичний, військовий шпиталь. І в різні часи е, ця будівля використовувалася як і казарма для воєн, військових, як кальчери. Кальчери переводиться як тюрма. Потім як магазину. Магазину переводиться як склад, де зберігали, склад від табачної фабрики. Зараз в музеї знаходиться, зараз в цьому, в цій будівлі знаходиться музей, знаходиться ресторан, бар і проходить реконструкція. Іноді в, <clears throat> в цій будівлі проходять свята. Так ви можете побачити от білі стільці, да, там вже є якась культурна програма в ці дні, можливо, от цей вікенд, сьогодні п'ятниця. Ви бачите, що ця фортеця захищена от водою, да, щоб вона стала такою неприступною для ворогів.
В центрі фортеці ви бачите альтанку, зараз я збільшу зображення. І в, в, на самій площі цієї фортеці там є кілька пам'ятників, таких більш, я б сказала, модерні пам'ятники. Модерний арт, якщо можна так виявитися, висловитися. Сьогодні гарний погожий день, жаркий день. Сьогодні буде трохи хмурно, завтра обіцяють дощі. Завтра субота, тут обіцяють в цій зоні дощі. Про що сьогодні хочу з вами поговорити, про що розкажу? Розкажу про помилки. От які я помилки зробила, приїхавши в Італію. Можливо, комусь це відео стане в нагоді, особливо це відео, я думаю, буде корисно подивитися, послухати для людей, які збираються за кордон. Так, в Італії, коли питають, як справи, дехто відповідає добре, а дехто відповідає «Si va avanti», «Tiro avanti», що означає «va avanti» – йти вперед, рухатись вперед. А «tiro avanti» – це таке е, tiro тягнути переводиться, що з трудом, але рухаюся вперед, якщо можна отак перевести некоректно. Намагаюся, коректний перевод, намагаюся рухатись вперед. Так? І важливо дійсно не зупинятися, а рухатись вперед. Робити хоч невеличкі кроки, але розвиватися. І це важливо. На жаль, я цього не робила. І я зараз несу свій хрест, я от пожинаю плоди. Пожинаю плоди того, що я не зробила раніше. По своєму незнанню, по своїй наївності. А для чого мені? А, і так добре. Ну так, коли я приїхала в Італію, я вважала, що обов'язково все, що треба, це знайти роботу і зробити, легалізувати документи, да? Щоб було документи всі в порядку, да? І знайти роботу, і все буде нормально. А ні, цього мало. Цього зовсім мало. Так, буквально вчора, відкривши Фейсбук, в... на сторінці українців в Італії, я прочитала там один допис, що би змінили, якби отак тільки збиралися приїхати в Італію або вже приїхали, що би змінили в своєму житті? І багато було коментарів під цим дописом, да? Люди розказували, е, ділилися своїми, своїми враженнями, ділилися, як сказати правильно, своїм досвідом.
Було кілька дописів «не їхала б». Не їхала б в Італію. Шкодує, що приїхала сюди. Дехто писав, що я влаштувалася, в мене все добре, я зробила то, то, сьо, п'яте, десяте. А мені сподобався один допис. Жінка буквально підтверджує мої слова, що треба рухатись, треба розвиватися. І вона по пунктам розписала. Я не можу сказати точно там всі пункти. От. Але вона сказала, що треба бути незалежною, грубо говоря, да? Мати своє житло. Навіть першим, чим купити в Україні житло, бізон, обов'язково мати житло тут. Обов'язково мати свій угол. Вчитися, знайти роботу по душі, не витрачати час на несерйозні відносини, на мужчин, які, з якими не можна побудувати серйозні стосунки. Вона теж це написала. Здати на права, купити машину. Ну, вона говорила про своє. Я з нею повністю е, згідна. Розумна жінка і розумний коментар. Дехто в коментарях писав, як було тяжко спочатку, як приїхали сюди без документів, як боялися карабінерів, поліцію. Да? Я сама от пройшла в той час, коли десь вдалині бачиш поліцейську машину, вже не знаєш, в який, куди, куди, куди дітися, скажімо так. Хоч в Італії лояльні закони, так за тринадцять років в Італії мене ніхто ніколи не зупинив на вулиці, в громадському транспорті, ніхто не спитав, покажи свої документи. Да? Це я про себе. Таке коротеньке відео. Я надіюся, вам воно стане в нагоді. Так, друзі, я бачу, в порт міста Анкона заходить великий лайнер. Зараз я з вами попрощаюся, а потім запишу через кілька хвилин і покажу, як заходить імен, в такий великий корабель, лайнер. Заходить в порт. Мені подобається дивитися і покажу вам, як проходить розворот цього корабля. Так що лайнер паркується, причалюється, при, причалюється, як правильно сказати, швартується, да? Швартується е, задньою частиною корабля. Да? І для того, щоб він пришвартувався, спочатку треба, щоб він розвернувся. Там розворот іде на саме менше сто вісімдесят градусів. Мені подобається цей розворот через те, що е, досить швидко розвертається. І ну, це треба бачити, це треба бачити.
Добре, друзі, я вчергове запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, діліться своїми враженнями. Я читаю коментарі і на всі адекватні коментарі я відповідаю. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.